Моє шанування. Не думав вас тут зустріти. Вибачайте.
Ні-ні, залишся. Ти дуже поспішаєш?
Як вам сказати, ну? Не дуже.
Скажи, зайчик, чи є у когось в лісі шубка краща за мою?
Та як вам сказати, вона у вас чудова, але якась дуже яскрава.
Яскрава? Ти помиляєшся. Вона аж горить серед зеленого лісу. Яка краса!
Та я так собі думаю, чим шубка непримітніша, тим красивіша. І почуваєш себе краще, і сховатися легше.
Привіт, привіт.
Ось хто нас розсудить.
О, кого судити треба зараз?
Не судити, а розсудити.
Що?
Скажи все ж, чи є у когось в лісі шубка краще за мою?
О. Ага. За твою. Ну, нічого, нічого. Але якби вона була трошки так сіріша. О, як у мене оце. О, було б краще. А втім. Ану, дефіле? Ану, дефіле! Ух ти! Ану! Ой! Ой!
О! А! А! Ай! Ано! Опа! Лисичка! Ой!
З тобою, вовче, взагалі говорити не можна, як і зайцем. Кого би ще спитати? Їжачок. Скажи, їжачок, якою повинна бути шубка у лиси?
Сіренькою.
Шубка у лисички повинна бути колючою.
Ну.
А якою ж ще? Такою, як у мене.
Ні, ні, не колючою. Я знаю, що треба робити. Треба звернутися до цариці мудрості, до сови.
О, так це ж хороша ідея. Так, куди бігти? Я тут, я зараз, я вже біжу, куди треба?
Нікуди не треба бігти.
Чого?
Сові можна подзвонити.
На ось дзвони.
Ого.
Усім мешканцям нашого лісу бажаю міцного здоров'я та гарного настрою.
Ой.
Добрий день, шановна пані.
Здравствуйте.
Просимо, розсудіть нас. Скажіть, у кого з нас шубка найкраща.
Ага.
Не сваріться. Кожному шубка найкраща своя. Для зайчика зайчик має шубку непримітну, щоб легше було ховатися.
О.
Вовчик має сіреньку, кудлату, щоб легше було здобич наздоганяти, непримітно до неї підкрастися.
Моя, моя.
Їжачок. Їжачок має шубку колючу, щоб від ворогів боронитися.
А я?
Ой, а для тебе, красуню, шубка просто чудова. Та ще й з хвостик на додаток пухнастий, щоб сліди замітати. Для кожного шубка найкраща своя.
Кожному шубка найкраща своя.
Ой, опять.
Браво, браво!